Так, всім вітання. Сьогодні яке в нас? 14 лютого. Вчора ми подали повідомлення про злочин 13 лютого згідно 303 статті КПК України Вищий антикорупційний суд по факту того, що була виявлена корупційна схема учасниками мерії міста Львова, які в громадському транспорті розставили невідомі, незрозумілі фактично і апарати, які на незрозумілі рахунки знімають гроші. Тобто, і ті кошти не зрозуміло куди йдуть. І коли ми викликали поліцію з'ясувати, куди ті кошти йдуть, невідома група поліцейських, тобто відома, яка приїхала на виклик, вивезла оцю сіру касу, яка якби знімає з грошей з людей, громадян міста Львова, оці всі гроші, кошти, і мерія Львова ними користується безпосередньо в своїх приватних інтересах, бо тому що ніхто нам не надав відповідь і заперечення, що це є державні рахунки. Тобто в Харкові, в Кривому Розі нам люди зазначають, що дані рахунки в них безплатні, тобто не платять за комунальні послуги, не за комунальні, а за проїзд. В Києві 8 гривень це все коштує, а у Львові це 25 гривень. Тобто чому така різниця в одній країні іменно баланс? Бо тому що мерія Львова якось веде себе так зухвало, що провіряє на нас якусь свою, як кажуть, технологію, перевіряє свою зухвалість, чи пройде, чи не пройде, тобто якась діє схема. Цю схему ми зазначили в Генеральну прокуратуру в офіс і зазначали в СБУ. Вони не хочуть йти на взаємодію, викривати дану корупцію. В НАЗК зазначали. Тому було от вчора подано повідомлення про злочин, щоб порушити, зобов'язати, щоб суд зобов'язав порушити кримінальну справу на дії мерії. І за 17 числа, 17 лютого в 12 годині номер справи 991 риска 1355 риска 25 Відбудеться, я витру, тоді не буде видно.
Витри крапельку.
Відбудеться судове засідання по розгляду оцієї скарги, щоб зобов'язати Генеральну прокуратуру порушити справу. Тому всіх небайдужих львів'ян, громадян міста Львова, громадян України, які рахують, що ми не надали стільки повноважень саме Садовому, саме керівникам мерії Львова, саме поліції, яка вивезла оцю групу осіб в невідомому напрямку з тою сірою касою. Так само не реагує ні СБУ, ні ДБР. Тобто відеопротоколи бачили всі служби міста Львова, всі служби України. І ніхто не реагує. Тобто Генеральна прокуратура більше тижня має вже дане повідомлення про злочин, теж не реагує. СБУ не реагує. Тобто всі в зговорі проти громадян Львова. Тому Я надіюсь, що знайдуться небайдужі громадяни, які прийдуть 12 годині в понеділок подивитися, наскільки якби відкрито, наскільки праведно працює Вищий антикорупційний суд і яке б рішення він прийме по поводу цієї корупційної схеми, яка існує в місті Львові і так і до сих пір не зупиняється. Тобто кожен день йдуть пограбування, зухвалі отакі аферистичні дії зі сторони МЕРІЇ. Ніхто не подав заперечення, ніхто не зазначив, ніхто з політиків на це не відреагував, то, що виставлено, і не задав питання саме меру і його групі. Ніхто не дав правоохоронним органам запитання, чому йде зухвале покривання зі сторони Генеральної прокуратури, СБУ. Тому я надіюсь, будуть небайдужі люди, і не один, не двоє, і не п'ятеро. І більше знайдеться громадян, які прийдуть все-таки на дане засідання о 12 годині в понеділок. Тому всім до зустрічі, всім щасливо.